Включив. Василь Іванович, як ви можете пояснити сьогодні такий підсумковий рахунок?
Ну, як пояснити, як в нас в першому таймі половина команди випадає, як в нас половина команди не участвує ані в єдиноборствах, половина команди не бореться, старається грати на чистих м'ячах, от і результат того всього, що відбулося сьогодні. Вивчали суперника, планували зіграти свою ігру, ззаді компактно, і виходити завдяки швидким переходам, завдяки швидким переходам з оборони в атаку. Надіялись на швидкість Квича, <clears throat> надіялись на швидкість Скакуна, але люди ще не готові грати на цьому рівні, і відповідно і такий результат. Знову ж, може, і не треба було міняти, може, треба було грати наіграним составом, але вже ми граємо в одному складі практично більше місяця, і ротація потрібна, щоб не загнати одних, а і не, щоб інші не засиділися на лавці. Сьогодні не вгадав, моя помилка, тому що ні Квич, ні Скакун, ні Кміть, ні Білоус так і не попали в гру.
Ви дали шанс Білорусу сьогодні зіграти вперше в стартовому складі, і гра в нього не пішла.
Ну, катастрофічно, катастрофічно він сьогодні виглядав на полі. Дуже багато помилок, як і позиційних, так і технічний брак. Значить, ще не готові грати на цьому рівні. Хоча на тренуваннях справляє хороше враження. Знову ж кажу, планували за рахунок швидких переходів десь підловити Буковину. Було у нас декілька швидких переходів, але, ну, я розумію, може не виходить ззаді, там, десь не догравали, хоча такого не повинно бути. Ну, але може ще немає і брак ігрової практики. Ну, в атаку треба було вилітати. І в Скакуна були можливості, були свобідні зони, треба було брати на себе, бігти. І у Квича свобідні зони, і не скористатися цим, а постійно імітувати активність. Ну і плюс дві травми після наших вже проведених замін. Напевно, що треба було витримати ще. Але зрештою нас в першому таймі, напевно, більше возили, коли у нас був повний склад, ніж то, що у нас на двох було менше.
Вирішальним, мабуть, став другий гол, коли цей такий фол зовсім не потрібний, гравець спиною до воріт і Стасюк порушує правила.
Ні, так я думаю, що по-моєму, Клименко порушив правила і досить неоправданий фол.
І можна було його вижимати до бровки, і хай би суперник грав назад. Ну, і знову ж втрата концентрації. Валера Бондаренко не зіграв перший м'яч, і, відповідно, на виході помилився Роман і результат. Можна було на щось надіятися, але після того, як на 55-й хвилині отримав травму Білала, ну вже дуже складно було перебудуватися.
В тему, до речі, ну, вичерпані всі заміни на 46-й хвилині. Ще не звикли до нового регламенту, чи не було куди діватися? Ну, тобто лишити себе без взагалі без того, ну, так могло і не статися, але сталося так, що в дев'ятьох завершували.
Ну, я ж кажу, моя помилка, і я не знімаю з себе відповідальності, але ну, так як ми виглядали в першому таймі, треба було якісь радикальні зміни, і надіявся, що ми дограємо до кінця матчу 11 на 11, а так сталося, що дві травми і на двоє менше грали. Але ті заміни напрошувались, тому що люди, ну, випадали з гри, випадали.
Тобто можна сказати так, що просто сьогодні, ну, не вгадали з основним складом, скажімо так, так?
Однозначно не вгадали з основним складом, виходили від іншого, виходили від того, що в нас повинні сьогодні получитися контратаки, десь ми повинні були закритися і вилітати в контратаки. Передумов було дуже багато, щоб вилетіти в контратаку. Ну, десь брак, технічний брак, десь брак майстерності. Хоча, зрештою, забий там Діма Скакун цей м'яч, коли він вилетів 1-1, і Квиш там. Ну, перед грою ми говорили, що ігра буде заключатись в тому, або вони нас вскриють, або ми вилетимо в контратаку. Получилось так, що вони.
Буде Скала набирати очки на виїзді, як я казав в другій лізі, то Скала.
Ну,
Мені більше подобається Скала на виїзді, ніж вдома. Не знаю, як вболівальнику.
по такій грі, з таким підходом і з таким настроєм, і з такою самовіддачею очок нам ще дуже довго не бачити. Треба сідати, говорити, спочатку аналізувати і робити певні висновки, тому що у нас в команді 25 чоловік, а практика показує, що знову можуть грати тільки 12, а все решта виходить баласт.
Пане Василь, а скажіть, будь ласка, от ви от, ну, десь, ну, якби, тепер недавно, як думаю, підписали двох, і одного, я знаю, це, ну, темношкірого футболіста, а його навіть немає, дивлюся, ну, ні в запасі, ні в...
Він
Для чого було його, розумієте, ну, підписувати, якщо він навіть, ну...
з нами займався, з нами тренувався, але в нього була проблема з візою, і він їздив додому продовжувати візу. І він буквально тільки декілька днів тому приїхав, і, ну, тобто ще з дороги. Ну і зрештою, ми не так катастрофічно виглядали в попередніх іграх, щоб, знаєте, так все начисто міняти. І наша гра давала можливість, в принципі, довіряти тим, які грали. Сьогодні хотіли додати активності на флангах, а вийшло І не додали, а сама структура гри змінилася і взагалі розсипалася. Розраховували на ротацію, ротація, але як три чоловіка, це вже забагато для нашої команди. Тому
І наступну гру ви, ну, будете грати проти одного з лідерів, от дві поразки, ну, вже так якби поспіль, і тепер, ну, чи ситуація, ну, катастрофічна, чи, ну, воно якось збалансує.
Ну і тепер,
я думаю, що катастрофічно що ситуація далеко не катастрофічна. І повірте, якби ми грали, не трапились ті прикрі травми, ми б все ж таки ще показали зуби і, надіюсь, за тих 30 хвилин, що в нас залишалося, в нас ще були шанси десь нагнітати. Але так, як випало два чоловіка, ну дуже складно вже було щось.
Рябушка дискваліфіковано бракував.
І Рябушка, і Володя Пришнівський з травмою грав, і як показує час, і Олега Білого бракувало.
до речі, Білий, є надія, що він до наступного матчу відновиться?
Ну, він ще в загальній групі не займається, ще не приступав навіть до такої бігової роботи.
А що лікарі кажуть з приводу травм Білали і Клименка?
Ну, в Расела Галік зразу опух, і там він набрав, що він же навіть і бус не міг одягнути. А в Клименка забій м'яза, і два рази йому попали в одне місце, не знаю, як там. Будемо дивитися.
Нема питань?
Дякую.
Добре, вам дякую.
Працюють, є над чим працювати.